Мої вітання в ефірі «Тема дня». Я Світлана Пензова і поруч зі мною філологиня, психотерапевтка Любов Гаврилишина. Вітаю вас, рада бачити.
Дякую, вітаю Світлану і глядачів.
Отже, сьогодні будемо говорити про такі суміжні е, теми, тому що мова, культура, література, взаємодопомога – це дійсно ті чинники, які об'єднують нас, згуртовують як націю, і про це, зокрема, свідчать соціологічні дослідження. А ще вони говорять, що все більше людей, українців, хочуть мати і відчувають саме українську ідентичність, так? Але одна справа відчувати, так, усвідомлювати себе, самоідентифікувати, але інша – розвивати це, сформувати це відчуття. Що в цьому плані може допомогти людині?
А що може допомогти людині? Ну, перш за все, як правильно ви сказали, потрібно усвідомлювати, так, хто я зараз, ким я є, в якому місці свого життя і життя своєї держави, наприклад, я знаходжуся. Так? Оце вже, я вважаю, півсправи. Далі мотивація. Наскільки, наскільки людина може бути замотивована, адже це процес формування ідентичності чи народження ідентичності. Ось такий запит я маю останнім часом від дорослих людей. Так? А, і для того, щоб, на мій погляд, щоб розвинути свою ідентичність, народити її або створити, ну, потрібні поступові кроки. Перш за все, ми бачимо зараз, що відбувається у суспільстві. Значна частина перейшла на українську мову. Це початковий, я вважаю, етап. Так? А далі потрібно виходити за межі, ну, скажімо, цієї зони, щоб українська мова, ну, не стала мовою лише спілкування у побуті, а потрібно кудись далі йти. Ну, безумовно, безумовно, ми додамо сюди ще й читання літератури. Так? А далі, щоб гарно, красиво звучати там, так, важливо ще й навчитися цьому звучанню. Як це можна зробити в звичайних домашніх умовах? Читати і переказувати. Дуже просто, так, щоб зазвучати.
Угу.
Далі слід зазначити, що потрібно визначити, скільки часу кожна людина готова присвятити тому, щоб стати українцем. Так? Тому що це і читання художньої літератури, це знайомство чи поглиблення знань з історії і культури, і мистецтва. Так? І якщо це буде системна робота, ну, найпростіше кілька годин на тиждень, але для цього потрібно відвести прямо час. Так, спланувати дні і час, інакше, ну, викликів зараз багато, ресурсів дуже мало, так?
Угу.
А, Краще це планувати як роботу і приділяти цьому увагу.
Угу.
Читання, розмова, йти в якісь групи, де можна говорити на різні теми української мови. Ну, наприклад, в мене є така група з колегою, ми її ведемо в одному благодійному фонді. Так? Щось таке на кшталт між психотерапією і е, мовою. Ну, тобто е, вона така дуже клієнтоорієнтована, вона дуже тепла ця група. Це те, що ми запозичили в психотерапії. Але задача, ну, розговорити людей, зробити їх більш вільними в цьому, так, і навіть пригадати чи навчити, як правильно писати українську. Поступово, крок за кроком, раз на тиждень, по три години ми збиралися. І за півроку вже була така шалена динаміка, навіть ті люди, ну, яким складно було, а от там переважно, переважно жінки в цьому фонді, кілька жінок, це доньки військовозобов'язаних колись в радянські часи.
Угу.
Тобто е, українську мову можна було не вивчати, якщо твої батьки військові. Вони почали це, можна сказати, з самого початку. Так?
Угу.
І я помітила, що за півроку їх рівень дуже виріс. Чи, наприклад, у мене є учениця з Києва, це дуже відома коуч, яка зайшла з запитом: допоможіть мені сформувати українську ідентичність. Але це настільки замотивована людина, крім того, що ми там двічі на тиждень зустрічаємося, ми працюємо, ми говоримо, пишемо з нею. Вона ще й сама дуже багато для цього робить. Так? Вона сама читає, вона знайшла собі, ну, таке коло однодумців, де можна обговорювати українські твори української літератури. Так? І це дуже проштовхує, ну просто дуже.
Угу.
Зараз вона спокійно веде вже ефіри українською, українською мовою, виступає перед великими аудиторіями.
Тобто головне – це мотивація і а, це як робота над собою, так? В принципі, і зараз можна собі навіть виклики поставити, так, що ну, є таке, так, для того, щоб бути щасливим, треба скласти план дій, так, і певні кроки, тому що, ну, такі абстрактні поняття «я хочу бути щасливим», «я хочу бути українцем», відчувати себе. Одне, одна справа відчувати, інша – робити для цього щось.
Обов'язково, обов'язково.
Угу.
Інакше тоді це буде звучати конкретно. І тоді вже можна буде...
Угу.
Це якісь такі абсолютно заземлені штуки. Так? Правду, я погоджуся, ти правду кажеш, ми говоримо про те, я хочу бути українцем, наскільки ти хочеш бути українцем і скільки ти готовий вкладати в те, щоб бути українцем.
Угу.
Так? І це буде, звичайно, робота, це буде праця. Ну, бути до себе чуйним, так? Усвідомлювати свої ресурси, наскільки я зараз можу, і триматися цієї мети, так?
Угу.
Триматися цього шляху.
І обрати щось на свій смак. Так? Якщо торкатися тієї ж літератури, в принципі, люди читають, і дуже багато є книг різного жанру, тим, тим паче зараз. Так? І ми говоримо про те, що українська література – це не тільки про страждання, одвічну боротьбу, там, свободу, це різноманіття, серед якого можна вибрати, так, щось для себе.
Так, звичайно, тому що це океан.
Угу.
Я знаю, що у Києві навіть є група така для тих, хто травмований українською літературою в школі. <laughs> Так?
Ага, травмований в школі.
Правда. Так, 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 так.
Програмою шкільною, так, тих часів.
Шкільною програмою. Ну, перш за все, я думаю, тут можна поставити собі таке запитання: а якого жанру я хочу? Я хочу, щоб це були твори великих жанрів чи малих? Так, в мене є ресурс на те, щоб читати романи величезні. Чи я можу починати з чогось невеличкого там, так?
Починати з малого, так, з оповідань, з новел, а потім вже можна дійти до великих.
Наступне, я б сказала, визначити коло своїх інтересів і йти виключно за інтересом. Тому що ми знаємо дуже добре е, з часів школи, до чого призводить, коли є тиск. Правда?
Угу.
Ну, ось, наприклад, я розумію, що мене більше цікавить література психологічна чи інтелектуальна. Так? Я йду за своїм інтересом. Тут в мене є з собою прекрасна книжка, яку я дуже хочу рекомендувати. Це Віктор Петров-Домонтович.
Угу.
Віктор Петров-Домонтович – це радянський розвідник і одночасно письменник.
Угу.
Так? Ось. І, ну, його проза доволі цікава, інтелектуальна. Цей роман без, без ґрунту, він зараз дуже на часі, як на мене.
Угу.
Там, так? Далі. Далі я відкрила для себе, ну, перед війною прекрасний світ Юрія Смолича, наукову фантастику його. Я пам'ятаю, що вдома в мене є книжки цього автора, але зовсім, зовсім іншого спрямування. А це випадково мені в руки потрапили прекрасні катастрофи, це трилогія його, наукова фантастика. Так? Вона має, ну, ще продовження, як я вже сказала. Чим зацікавив мене цей твір? Ну, ясна річ, сюжет, від якого я не могла відірватися. А також події відбуваються на наших теренах. Це озеро Кагул, це Ізмаїльський район, так, це оця Бесарабія, так, і це дуже цікаво, на мій погляд. Ялпух, озеро, так, прісне. Ось, дуже рекомендую. Я викупила, ну, їх, правда, було не так багато в книгарні, і роздарувала учням своїм цю книжку. Так. Далі, що я хочу ще порадити, ну ось зараз Ростислав Семків, який разом з Вірою Агеєвою ведуть шалених авторок, та?
Угу.
Ось у них є прекрасна, вийшла прекрасна книга «Пригоди української літератури». З цього можна розпочати дорослим, які, правда, ну, там, не особливо цікавилися або взагалі не читали українську літературу.
Угу.
Там, так? Тут дуже така, ну, жива, доступна, гарна мова, дуже, ну, просто і цікаво написано. Просто я маю на увазі, що це не наукові ґрунти, так, Оксани Стефанівни Забужко, я перепрошую, так?
Угу. Угу. Угу.
А це точно нікого не буде відлякувати. А далі, оцими історіями «Різдвяний Янгол» я грілася на початку війни читала своїм учням навіть на уроках і зараз читаю. Це Ярослава Терлецька і Галина Петросаняк. Так? Історії дуже теплі, дуже щемливі, невеликі, але точно байдужими не лишаться. От просто погрітися.
Те, чого дуже не вистачає, так, і прогріти душу.
Так? Прогріти душу. Далі, ну, оскільки мене цікавлять дуже зараз підлітки, робота з ними, я працюю з ними дуже багато. Ось прекрасний, прекрасний, так, прекрасна збірка «Прозобукет», називається «Така любов», про те, яким є складне, ну, як складно переживають підлітки перше кохання, наскільки це для них важко сказати, усвідомити, піти, ну, я не знаю, там, легалізувати, так? А, але ж зараз я перечитувала Ольгу Кобилянську «У неділю рано зілля купала». Ну це ж абсолютно такий підлітковий твір в сенсі про, знову ж таки, кохання підлітків. Як вони це переживають абсолютно по-своєму, і це призводить до трагедії, тому що підлітки, вони такі радикальні, так.
Інколи так, коли там без відповіді любов, так, або не розуміють дорослі.
Вони переживають це, як, знаєш, як єдине е, почуття, е, і це, воно більше ніколи не буде повторюватися. Для них це дуже контрастно, дуже, так, знаєш, межево, ось так.
Угу. Угу. Угу.
А, ну, я відкрила для себе романи Марка Вовчка.
Угу.
Але треба зазначити, бо Марко Вовчок – це ж не тільки народні оповідання, так, те, що було в школі, інститутка, ні.
Угу.
Це інтелектуальна проза, психологічна, вона дуже гарно знає світ, жіночий світ, там, так, вона дуже гарно це описує, дуже глибоко.
Угу.
Але її романи, приготуйтеся, російськомовні, так?
Угу.
А, от «Жива душа», «Тюлева, Тюлева баба» – це повість про жіночу конкуренцію, про те, як конкурує свекруха і невістка, так?
Угу.
І як вони ніяк не можуть зустрітися, вони не можуть про це поговорити, яка прірва між ними утворюється.
Угу. Угу.
Чи там от оповідання Михайла Коцюбинського, ну це в усі часи буде актуально, слушно і, ну, дуже цікаво, дуже цікаво.
Угу.
Там я зараз перечитала Фату Моргану, я пам'ятаю цей твір зі школи, з університету.
Угу.
Це соціальна повість, наскільки я пам'ятала, соціальні питання. Зараз я е, інакше це відчула. Це про те, що може страх зробити з людьми, на кого вони перетворюються, коли бояться, так?
Угу.
Чи його інші оповідання. Це надзвичайно цікаво.
Угу.
Там. Просто рекомендую.
До речі, важливо перечитувати, так, не забувати, що те, що читали в школі, там, в юності, а зараз в інші, так, періоди, етапи свого життя, може по-інакшому відкритися книга.
Так. Обов'язково воно інакше, тому що людина міняється, так?
Угу.
І міняються її цінності, міняються її погляди, і це зовсім інше сприйняття. Ну і крім того, в шкільній, навіть в Університетській програмі там було так мало творів, тож можна, ну, як виходити за ці межі. Там, ну, що ми пам'ятаємо колись з радянської школи, там «Коні невинні», «Подарунок на іменини». А крім цих творів ще є багато чого іншого, «Грішний світ», там, про єврейські погроми, як він пише. І взагалі я дивуюся, чому його, чому його оповідання не екранізувалися, тому що у нього такий візуальний розкішний ряд, просто покадрово все прописано, це розкіш. Чи Стефаник, от, хоча е, форма мала, так, це новели, оповідання, але читати їх, їх вкрай важко. Якщо є ресурс, можна, якщо ні, ну хай трошки ще полежать. Але що цікаво, зараз я багато чого там відкрила, такого, ну, слушного, наприклад, про те а, напруження, яке виникає в сім'ях на, в період зими, коли закінчуються всі роботи в полі, сім'я переважно знаходиться вдома. Це напруження, сварки, скандали. Це те, з чим зіткнулося, наприклад, наше суспільство, коли в ковід.
Пандемія, так? Угу.
Так, так, люди були не готові до того, так?
Лишилися вдома. Угу.
Тобто, ну ось, будь ласка, нічого нового нема, вже це є і воно описане.
Воно було.
Так.
Так, а ми поговорили про прозу, а цікаво стосовно поезії, тому що відомо, що наша мова українська, вона одна, якщо не наймилозвучніша у світі, так, якщо не на першому місці, то одна з наймилозвучніших. А насправді можна відчути ось цю співучість, так, милозвучність через поезію. Так, наприклад, ви порадили б там декламувати вірші, можливо, чи римована така форма, вона допомагає, чи, в принципі, можна прочитувати вголос і відчувати так мову?
Ну, не обов'язково поезію, як я вже сказала, для того, щоб відчути оцю е, мелодійність, так, українська мова конкурує з італійською, так?
Угу. Угу. Угу.
Хтось вважає, що вона на другому місці, хтось вважає, що на першому. Вона має звучати, тому що коли читати мовчки очима, так, цього звучання не почуєш.
Угу.
Що ж, слухати себе, можна слухати аудіокниги. Так? І можна тоді так само відчути це звучання, читати вірші, знову ж таки, йти за своїм інтересом.
Угу.
Так, ну, але у нас дуже багато прекрасних поетів, так, до чого якби тягне, там, чи це будуть шістдесятники українці, чи це буде ранній Тичина, абсолютно розкішний, там, так, чи це, там, я не знаю, Жадан, будь ласка, хто що любить, так?
Угу. Сучасне, так же Сергій Жадан.
Ну, але слухати, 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 самому намагатися говорити, слухати аудіокнижки, слухати пісні, гарна озвучка, Гаррі Поттера дивитися українською мовою, наприклад, там, так?
Угу. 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 До речі ж, театральні вистави також перекладаються українською мовою.
Угу.
Можна тут в Одесі в нас, так, музкомедія піти на, коли раніше ходили і чули російську мову, ту ж «Білу акацію», «Скрипаль на даху», то зараз можна піти і почути українську мову ці вистави.
Ну, так можна піти і в український театр.
І в українську.
Абсолютно, там же ж такі неперевершені вистави. Тут що ще цікаво, там А, завдяки Ігорю Равицькому, покійному режисеру, так, він дуже багато зробив для того, щоб південь України був українським.
Угу.
Так? І цей, ну, театр завжди дуже відрізнявся від інших театральних майданчиків.
Угу.
Йому треба було виживати у місті через те, що він був україномовний. Там такі були вистави, боже мій, там такий був Едіп, там такий був Гамлет. А зараз, до речі, там ось за Кобилянську неділю рано Зілля копала. Я дуже-дуже-дуже рекомендую всім подивитись, тому що це не перевершено. Це дуже красиво, це дуже ефектно, це так зачіпає.
Інший напрямок – це, безумовно, традиції, про них теж хочеться сказати, тому що ось цю ідентифікацію себе як українця можна відчути і через традиції. І цього року вперше ми ж відзначали Різдво офіційно вже так, двадцять п'ятого грудня. І що я помітила, що це відбулося настільки природньо і органічно, так, що не дарма ось ці е, і спостереження народу, і традиції, це впродовж багатьох століть так сформувалося, що спочатку Різдво, потім Новий рік, потім Водохреща. І так це можна теж відчути, що це наше, це українське.
Чесно кажучи, я так шалено і важко працювала, бо я в роботі ховаюся, та в роботу ховаюся від дійсності, так, від усього, що е, спершу я вирішила, що я не встигну підготуватися до Різдва, тому буду його святкувати як раніше. Але ні, так не сталося. Воно якось все в моєму житті вирівнялося в цьому плані саме. Але тут ще треба визначити, ну, що ти маєш на увазі, коли ти говориш «ми святкували»? Це що? Це певний стан душі, чи це дванадцять страв? Про що? Якщо про настрій, то так, він в мене був святковий там. І я, ну, відчула, що, правда, я якось долучилася до того, що Різдво тепер у нас двадцять четвертого. Це було природньо, правда. Була якась певна атмосфера, це так. І далі, логічно, Новий рік, там, та, а, щедрий вечір, Водохреща. Але я би сказала, що тут треба бути таким, ну, м'яким, очевидно, бо точно треба дати трошки ще суспільству час на це, так? Сказати, що всі одразу, ну, перелаштувалися чи повинні перелаштуватися, ну, це знову буде тиск там.
Тиск повинні, це треба цього йти.
Так, так. Я розумію, що на це потрібен час. Цього року мені так здалося, що багато дуже людей, не буду казати, більша частина, а, почали це свято, ну, святкувати ось так на а, кшталт такий, як в Європі, так? Ось. А, ну, залишаються, звичайно, люди, які ще хочуть, як вони кажуть, ми в дитинстві святкували шостого, тому ми хочемо як в дитинстві. Ну що ж, оскільки Різдво таке найсвітліше свято, я думаю, що тут треба дати їм ще таку можливість. Але це природньо, навіть сніг випав, правда? От на Водохреща фактично стало холодно, так як і має бути.
Угу. шостого січня, сьомого, тобто під Водохрещем.
Угу. Так.
Пані Любове, я дуже вдячна за цікаву розмову. Залишаються ще питання, але залишимо їх на наступний раз.
Дуже дякую. Мені було дуже приємно з вами про це поговорити. Я то на ти, то на ви. Даруйте, будь ласка, за це. Дякую за щирий інтерес і за можливість говорити про це, бути відвертою.
Дуже дякую. З нами була філологиня, психотерапевтка Любов Гаврилишина. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.